Перегній – це золото для землі, справжнє джерело живлення для всіх культур, від картоплі до троянд. Кожен господар, хто хоч раз брав до рук готовий перегній, знає той приємний запах свіжої родючої землі, м'яку структуру і те, як після його внесення все росте на очах. Але зазвичай, щоб отримати добрий компост, треба чекати довго, від півроку до року. І не кожен має стільки часу. Земля не чекає, город росте швидко, а добрива потрібні вже цієї весни або осені. Тому дедалі більше людей шукають способи, як прискорити цей процес, щоб отримати справжній перегній буквально за два місяці. І зробити це цілком реально, якщо знати кілька простих секретів. Швидке дозрівання компосту – це не диво, а результат правильних умов для життя мікроорганізмів. Саме вони переробляють усі рослинні рештки, бур'яни, залишки їжі, солому й гній у корисну темну масу. Їм потрібне тепло, волога, повітря й їжа. Якщо все це є, процес розкладання йде у багато разів швидше. Якщо ж компост просто лежить купою без догляду, він спить. І тоді навіть через рік можна знайти всередині недогнилі шматки трави чи стебел. Тож головне завдання господаря – не дати цій купі заснути, а створити умови, щоб вона кипіла життям, дихала і працювала, як добра піч. У селі кожен розуміє цінність перегною. У ньому не тільки поживні речовини, а й жива сила землі, яку не купиш у магазині. З власного перегною земля не виснажується, не вигорає, як після мінеральних добрив, а навпаки оживає. Рослини після нього мають міцне коріння, соковите листя, не так хворіють і дають кращий урожай. До того ж, це ощадливо, не треба витрачати гроші на хімічні добрива, бо все можна зробити з того, що є під руками – гілки, листя, гній, кухонні рештки, сіно, старий бур'ян. І навіть сам процес компостування – це спосіб утилізувати відходи з користю. Саме тому питання швидкого отримання перегною сьогодні стає важливим для кожного господаря. Сучасні умови такі, що часто немає де складувати великі купи, немає часу чекати, поки вони дозріють, а під грядки хочеться внести вже готове добриво. Особливо це актуально для тих, хто має невелику ділянку, теплицю або займається вирощуванням овочів на продаж. Два місяці – це термін, який дозволяє працювати з компостом упродовж сезону. Заклав, і вже через кілька тижнів маєш готову масу, яку можна використовувати восени або навіть у середині літа.
Щоб досягти такого результату, потрібно розуміти, як живе компостна купа. Це не просто гниючі рештки, це маленький живий організм, у якому відбуваються сотні процесів. Усередині піднімається температура, розмножуються бактерії, грибки, дощові черв'яки. Вони розщеплюють складні речовини, утворюють гумус, основу перегною. Але для цього мікроорганізмам треба дати їсти. І тут головну роль відіграють азотовмісні речовини. Саме вони є тим поштовхом, який заводить компост, наче паливо у двигуні. Без них розкладання йде повільно, бо бактерії не мають достатньо азоту для свого росту. А коли додати активатор, процес іде набагато швидше. Купа прогрівається, а вже через кілька тижнів починає перетворюватися на м'яку, темну, розсипчасту масу. Крім того, не можна забувати про вологу й повітря. Коли компост пересихає, мікроорганізми гинуть або впадають у сплячку, і процес зупиняється. Якщо ж у купі забагато води, вона починає задихатися. Тоді замість доброго перегною виходить смердюча маса. Тому так важливо стежити за станом компосту. Він має бути вологим, як губка, але не мокрим. А ще його треба періодично перемішувати, щоб усередину надходило повітря. Без кисню утворюються шкідливі гази. І замість природного дозрівання відбувається гниття. Саме від цього залежить, чи отримає господар якісний перегній, чи просто зіпсовану масу. Кожен, хто починає робити компост, помічає, що перший раз найважчий. Треба навчитися відчувати, коли купа жив, жива, а коли спить. Але з досвідом приходить розуміння – досить один раз правильно зробити, і далі все піде само собою. У народі навіть кажуть – компост як, ті, як тісто, треба замісити і доглядати. І справді доглядати треба, додати вчасно активатор, стежити за вологістю, перемішувати, накривати від дощу чи спеки. Тоді, через два місяці, коли інші ще тільки збирають нову купу, господар уже має готовий перегній і може підживлювати свої грядки. Отже, тема швидкого компостування не просто про зручність. Це про раціональне використання ресурсів, турботу про землю і справжнє господарювання по-селянськи. Адже той, хто вміє зробити добрий перегній, завжди буде з урожаєм. І не потрібно хімії, не потрібно витрачатися. Усе робиться своїми руками, розумом і терпінням. І саме знання про активатори, дрібні фракції, вологу та правильний догляд дозволяють зробити те, що здається неможливим – отримати повноцінний, зрілий перегній за два місяці.
Щоб компост дозрів швидко, треба створити для нього такі умови, в яких мікроорганізми працюють на повну силу. Найперше – це правильний склад. Усе, що ми кидаємо в купу, має значення. Що дрібніше подрібнено, то легше воно перегниває. Великі шматки трави, товсті гілки, кукурудзяні стебла розкладаються місяцями, тому їх треба подрібнювати. Ідеально, коли всі частини мають однаковий розмір, тоді купа прогрівається рівномірно, не застоюється, і процес іде швидко. Навіть якщо немає подрібнювача, а можна просто пройтися сапою або сокирою, подрібнити гілки лопатою чи порізати ножем старі бур'яни. Це здається дрібницею, але саме вона визначає швидкість дозрівання. Друге – вологість. Без вологи нічого не відбувається. Мікроорганізми живуть лише у вологому середовищі. Якщо купа пересихає, процес зупиняється, як вимерзає життя у пустелі, тому треба стежити, щоб компост був злегка вологий, як свіжо вичавлена губка. Якщо під час перемішування бачите, що маса суха, полийте її простою водою або розчином активатора. У спеку корисно накривати купу плівкою або старим мішком, щоб не втрачати вологу, але й не перетворювати її на болото. Вода – це життя, але й міра потрібна, бо коли компост надто мокрий, він починає задихатися і гнити. Замість тепла і пари з'являється неприємний запах, а це знак, що мікроорганізми перестали працювати. Третє – повітря. Компостна купа мусить дихати. Без кисню розвиваються гнильні бактерії, які перетворюють усе на слизьку, липку масу. Тому перемішування – обов'язкова умова. Один раз на тиждень або хоча б раз на десять днів треба перелопачувати купу, перевертати її вилами або лопатою, щоб усередину потрапило повітря. Саме тоді всередині знову підвищується температура, а мікроорганізми починають активно працювати. Дехто робить простіше – ставить у центр купи кілька палок або труб, щоб повітря потрапляло до середини. Це зручно, коли купа велика, і перелопачувати її складно, але головне – не давати їй застоюватись. Тепер про головне – активатор. Це речовина, яка розганяє процес розкладання. Найчастіше це азотовмісні добрива або природні матеріали, багаті на азот. Без азоту мікроорганізми не можуть розмножуватися. Коли вони отримують азот, їхня кількість зростає в десятки разів, і вся органіка вкупі починає активно перегнивати. Найпростіший активатор – це сечовина, карбамід. Вона продається в будь-якому магазині для господарства. Достатньо розчинити кілька ложок у відрі води і полити купу. Це дає швидкий старт і тепло, бо під час розкладання азоту виділяється енергія.
Але не менш ефективним є і натуральний активатор – коров'ячий або курячий гній, настій зелених трав, як от кропива, лобода, пирій, а також кухонні відходи, які мають білкову складову. Деякі господарі додають навіть старе молоко, сироватку або дріжджі. Усе це підсилює роботу мікроорганізмів. Крім активатора, важливо дотримуватися співвідношення так званих зелених і сухих компонентів. Зелені – це трава, городні рештки, овочеві шкірки, гній, листя – вони дають азот. Сухі – це солома, тирса, папір, опале листя, гілки – вони дають вуглець. Якщо зеленого занадто багато, купа стає мокрою і смердючою. Якщо сухого забагато, вона пересихає і зупиняється. Оптимальне співвідношення – приблизно дві частини сухого на одну зеленого. Тоді баланс поживних елементів правильний, і процес йде без збоїв. Кожен шар бажано пересипати тонким шаром землі або старого компосту. Це додасть у купу корисних бактерій і нейтралізує запах. Ще один важливий момент – тепло. У перші дні після закладання компосту температура всередині може піднятися до п'ятдесяти-шістдесяти градусів. Це добре, означає, що процес іде правильно. Саме в цей момент гинуть шкідники, насіння бур'янів, а органіка розкладається швидше. Якщо ж купа холодна, значить не вистачає азоту або вологи. Тоді треба полити її розчином активатора, перемішати й трохи ущільнити. Дехто ставить термометр у компост, щоб контролювати температуру, але більшість просто відчуває рукою. Якщо всередині тепло, значить усе гаразд. Через кілька тижнів, коли температура знижується, можна знову перемішати купу, щоб процес не зупинився. Активатори бувають різні, і не обов'язково купувати спеціальні біопрепарати. Є прості народні способи, наприклад, зробити настій із зелених рослин. У бочку набити трави, залити водою, додати трохи гною або дріжджів і залишити на тиждень. Потім цією рідиною полити компост, ефект буде чудовий. Або використати розчин сечовини, одна столова ложка на відро води. Ще можна взяти старий гній і розвести його водою, це теж природний активатор. Головне, щоб у купі з'явилася тепла волога, тоді мікроорганізми почнуть працювати, наче працьовиті мурашки. Окремо варто сказати про місце для компосту. Не треба ставити купу просто на бетон чи асфальт. Вона має стояти на землі, щоб черв'яки і бактерії могли потрапити знизу.
Якщо є можливість, зробіть невелике заглиблення або ящик без дна. Добре, коли навколо є трохи тіні, щоб купа не пересихала, але й не зовсім у холодку. Сонце допомагає прогріватися. Дехто робить кілька компостних ям: одна дозріває, інша закладається, третя вже готова. Це найзручніше, коли потрібно постійно мати під рукою свіжий перегній. Отже, основні методи швидкого компостування – це подрібнення, зволоження, перемішування і додавання активатора. Усе просте, але важливе. Якщо робити все послідовно, компост дозріє не за рік, а за два місяці, і буде таким, що його приємно брати в руки. Це вже не сміття, а справжня родюча земля, яка повертає сили кожній грядці. І головне усе ось, усе робиться без зайвих витрат, з користю для господарства і з повагою до природи. Наші діди і прадіди ще не знали ні про біоактиватори, ні про хімічні добрива, але вміли робити такий перегній, що земля дихала після нього. Вони розуміли, що в природі все має свій ритм, і що гниття – це не кінець, а початок нового життя. Старі люди казали: хочеш добрий урожай – годуй землю, а не тільки рослину. І справді вони робили це з розумом. Наприклад, навесні після прибирання хлівів гній змішували зі старим сіном, листям, кухонними відходами і складали купу за хатою. Обов'язково накривали соломою, щоб не пересихало. А коли йшов дощ, раділи, бо знали – дощова вода найкраща для компосту. Періодично купу перевертали вилами, і через кілька тижнів вона вже парувала, наче тепла груба. Так народжувався перегній, який потім вносили під картоплю, під гарбузи, у сад. У багатьох селах донині використовують народні способи прискорення компосту. Один із найпоширеніших – це додавання коров'ячого або курячого гною. Гній – це не лише поживна маса, а й потужний активатор. У ньому живе безліч мікроорганізмів, які одразу починають розкладати рештки вкупі. Якщо додати трохи гною до зеленої трави чи кухонних відходів, уже через кілька днів купа нагрівається і процес пішов. А щоб не було різкого запаху, господарі пересипають усе землею або старим перегноєм. Це робили й сто років тому і роблять тепер, бо це працює найкраще. Ще один перевірений спосіб – використовувати зелений настій.
У селі часто збирають бур'ян, кропиву, лободу, пирій, рвуть листя з грядок, заливають водою в бочці і залишають на кілька днів. Рідина бродить, має не надто приємний запах, але це справжній еліксир для компосту. Нею поливають купу, і мікроорганізми отримують заряд живлення. Такий настій замінює будь-який покупний біоактиватор, бо містить природні бактерії та ферменти, які розкладають органіку в рази швидше. Старі господарі казали, що після такого поливу компост а, заспіває, бо буквально за ніч він починає парувати. А зранку відчувається тепло і запах свіжої землі. Є й інші народні методи. Дехто додає до компосту дрібку дріжджів, хлібопекарських або навіть старий хліб, розмочений у воді. Це дає поживу бактеріям і прискорює процес бродіння. Інші використовують закваску, сироватку, залишки молока чи кефіру – усе, що має мікрофлору. Молочнокислі бактерії розм'якшують тверді частини, нейтралізують неприємні запахи і запускають природне гниття без гнильного запаху. Такі способи не потребують жодних витрат, бо все це є під руками. У селян завжди знайдеться баночка кефіру, жменя дріжджів чи кухонна сироватка, і саме вони допомагають зробити перегній швидше, ніж будь-яка хімія. Окремо слід згадати й про порівняння старих і сучасних підходів. Раніше компост просто лежав на відкритому місці, і процес ішов природно, але повільно. Тепер господарі вигадали чимало зручностей, роблять компост у дерев'яних ящиках або пластикових бочках, де легше тримати вологу й тепло. Дехто навіть кладе термометр, щоб стежити, коли температура всередині піднімається, це знак, що купа працює. Сучасні біоактиватори, які продаються в магазинах, теж допомагають. Вони містять концентровані бактерії, які швидко запускають розкладання. Але якщо порівняти, то природні методи нічим не гірші. Просто вони потребують трохи більше терпіння і уваги. Є приклади, коли господарі поєднують старе і нове. Наприклад, додають у купу гній і трохи біоактиватора, а щоб підсилити ефект, поливали, поливають зеленою брашкою з трав. Через два тижні купа вже гаряча, через місяць темна, а за два – готовий перегній. Це вже перевірено багатьма людьми, і в кожного є свій секрет. Хтось додає деревну золу, щоб нейтралізувати кислоту, хтось трохи землі для мікроорганізмів. Усе це дрібниці, але саме з таких дрібниць е, і складається велике господарське знання.
Народ також знає, що компост не любить крайнощів. Якщо кинути туди тільки зелень, то все перегниє швидко, але перегній буде слабкий, бідний. А якщо лише солому, то буде сухо і холодно, тому завжди треба мішати. Старі люди навіть казали, компост любить різноманіття, як борщ любить приправу. Додавали всього потроху – бур'ян, городину, гній, кухонні рештки, трохи попелу. І кожен шар як страва в горщику. Все має своє місце, свою роль. І якщо зробити правильно, через кілька тижнів у купі народжується нове життя. Ще одна важлива порада з народного досвіду – не робити купу надто велику. У селі помічали, коли компостна гора висока, то верх висихає, а середина закисає. Тому краще кілька середніх куп, ніж одну велетенську. Так легше перемішувати, і компост виходить рівномірний. Так само і з накриттям. Хтось кладе плівку, а хтось просто стару мішковину або сіно. Це утримує тепло і вологу, але дозволяє дихати. А головне – ніколи не лінуватися перевертати. У народі навіть була приказка: хто компост не ворушить, той добрива не бачить. І це чиста правда, без руху життя нема. Якщо подивитися, то всі ці методи мають одну спільну суть. Вони не йдуть проти природи, а допомагають їй. Не треба винаходити нічого складного. Усе, що потрібно, це трохи турботи, розуміння процесу і повага до землі. Старі господарі казали, що земля віддячує тому, хто ставиться до неї по-людськи. І перегній – це як подяка землі за добре ставлення. Він живить, відновлює, дає нове життя. А сучасна людина, маючи навіть невелику ділянку, може скористатися цими перевіреними способами і вже через два місяці отримати добриво, яке не поступається покупним. Так село й тримається на розумі, на праці й на вірі в природну силу землі. Щоб отримати справжній перегній, треба не тільки знати, що класти докупи, а як за нею доглядати. Бо навіть найкраща сировина не дасть результату, якщо залишити її на призволяще. Компост, як і будь-яка жива справа, потребує уваги. Його треба відчувати, коли спекотно прикрити, коли сухо полити, коли холодно перемішати. І тоді він віддячує щедро. Тому кожен господар, який хоче мати перегній за два місяці, має запам'ятати кілька простих, але важливих правил, перевірених роками і досвідом. Передусім, не варто поспішати з використанням недозрілого компосту. Часто здається, що коли купа вже темна і не має запаху, то все готово. Але якщо всередині ще залишилися гарячі грудки або видно свіжі шматки трави, значить процес іще триває.
Такий матеріал може підпалити коріння рослин, бо в ньому ще йде розкладання, яке виділяє тепло. Краще дати компосту ще тиждень чи два спокою, перемішати востаннє і вже потім використовувати. Готовий перегній має приємний запах лісової землі, м'яку розсипчасту структуру і рівномірний темний колір. Якщо стискаєш у руці, грудка тримається, але легко розсипається. Це знак, що робота мікроорганізмів завершена. Дуже важливо не перевантажувати купу непридатними відходами. Не можна кидати туди великі кістки, м'ясо, жир, масло чи залишки вареної їжі з приправами. Такі речі не тільки сповільнюють процес, а й приваблюють гризунів і мух. Так само не варто додавати хворі рослини або бур'яни з насінням, воно може вижити і прорости потім на грядках. Найкраще використовувати лише чисту органіку – зелень, листя, солому, гній, шкаралупу, овочеві рештки. Якщо дотримуватись цього правила, компост буде безпечним і чистим, а земля – вдячною. Під час догляду треба стежити, щоб купа не пересихала. Особливо це стосується спекотних літніх днів. Найкраще поливати її ввечері, коли сонце вже не таке гаряче. Поливати можна звичайною водою, але якщо є змога, краще розчином активатора або настоєм трав. Так і волога зберігається, і процес прискорюється. Дехто радить після поливу трохи прикрити купу старим мішком або плівкою, щоб не втрачати вологу, але не герметично, треба залишити отвори, бо без повітря компост задихнеться. Якщо після поливу з'явився запах аміаку, значить азоту забагато і треба додати трохи сухого матеріалу – соломи чи листя. Перемішування – це серце всього процесу. Без нього не буде ані тепла, ані рівномірного дозрівання. У народі кажуть: хочеш добрий компост, розворуши його, як глину перед глечиком. Один раз на десять днів – це мінімум. Коли купа велика, можна перемішувати частинами, брати вилами з одного боку і перекидати на інше місце. Так маса насичується киснем, а бактерії отримують нове середовище для роботи. Після кожного перемішування бажано трохи полити водою, бо верхній шар зазвичай пересихає. Якщо все зроблено правильно, усередині знову піднімається температура, і процес триває швидко. Щоб уникнути проблем, варто пам'ятати і про рівновагу складників. Якщо компост надто мокрий, додайте сухого. Якщо сухий, полийте настоєм. Якщо не гріється, дайте активатор.
А ще важливо мати терпіння. Навіть найкраща купа не дозріє за ніч. Але коли через два місяці побачите темну м'яку масу, що пахне лісом після дощу, тоді зрозумієте – все зроблено правильно. Такий перегній – це не просто добриво, це доказ, що господар працює з розумом і повагою до землі. Селяни кажуть, земля як людина, чим краще її годуєш, тим більше віддячує. І це чиста правда. Коли вносиш у ґрунт власноруч зроблений перегній, то не просто підживлюєш рослини, а повертаєш землі її природну силу. На такій землі менше ростуть бур'яни, краще тримається волога, овочі стають смачніші, а плоди більші. До того ж перегній покращує структуру ґрунту. Важкі глинисті ділянки стають пухкішими, а піщані здатні тримати воду. І все це без жодної хімії, без витрат, лише завдяки турботі й знанням. На завершення варто сказати: не бійтесь експериментувати. Кожен двір, кожен город має свої особливості. І з часом кожен господар знаходить свій рецепт. Один додає більше трави, інший – гною, третій поливає настоєм дріжджів. Головне – не боятися пробувати і спостерігати. Компост – це жива справа, і вона вчить терпінню, послідовності та повазі до природи. І коли через два місяці, стоячи біля купи, відчуєш той знайомий запах свіжої землі, розумієш, ти зробив щось справді корисне, бо кожна лопата власного перегною – це вклад у родючість, у здоров'я землі, у добробут родини. І тоді можна з упевненістю сказати, господар живе з розумом, бо повертає землі те, що бере від неї.